Етапи подружнього життя. Перший етап — 3 місяці після весілля.
Оля, Олечка, я дома.
Боже мій, Вітальчик, про що я так давно чекала? Ти був на роботі, тебе не було 6 годин. А я для тебе, дивись, приготувала борщик з пампушками, капусточка, салати, картопелька. І є ще пляшка шардоне. Ну, якщо ти не голодний, йдем в кімнату, наганяємо апетит.
Чекай, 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 ні, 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 чекай. Спочатку я піду, посуду помию, сміття винесу, собаку вигуляю.
У нас немає собаки.
То заведи.
Боже, який ти класний, у нас буде собака.
Так, а я сьогодні летів поскоріше з роботи, щоб побачити тебе. І приніс тобі ось ці квіти.
Боже, Вітальчик.
Бо я поклявся на весіллі перед гостями і тамадою, що так буде кожного дня, пам'ятаєш?
Пам'ятаю. А я для тебе одягла білизну, чулки.
По колготах?
Так. І так буде завжди, маленький. Пішли.
Пішли в спальню.
Пішли, пішли.
3 роки після весілля.
Оль, я дома.
Добре.
Та добре.
Їсти хочеш?
Що є?
Макарони, квашена капуста.
То в нас меню вже місяць не міняється.
Що ти хочеш? Що сталося?
Йдемо в спальню.
Яка спальня? Кавалер додому прийшов. Ти краще, чоловіче, мусор викинь.
А ти чого не викинула?
Я їсти готувала.
Що, макарони з квашеною капустою? То так, їда тільки за собаками кидатися.
А ти свою собаку вигуляй, смердячу.
А ти нахрена її купляла?
А ти дуже хотів.
Я хотів!
А хто хотів? Ти квіти купив?
Я хліба купив!
Ага, подвійний хліб, квіти і хліб, два в одному.
Йдемо в спальню.
Яка спальня, Віталік? Мене голова болить.
Пішли, я голові чіпати не буду.
Ну що ж, етап третій. 15 років після весілля.
Я зараз комусь екну ножом.
Я прийшов.
Краще би ти не приходив.
Що вже не так?
Що ти мені починаєш печінки їсти з порогу?
А що я маю їсти?
Ти нехай твоя скотина тебе нагодує.
А ти мою маму скотиною не називай.
То йди собі яєць піджар.
А в нас нема в хаті яєць.
Я знаю. У нас ні в холодильнику, ні в тумбочці, в нас ніде в цій хаті немає.
Де мій пес?
Здохла твоя сука.
Все-таки пережила твоя мамаша мопса?
Пережила.
Да?
Да.
На, я квіти купив.
А чо дві?
Думав, що мій пес мамашу твою переживе.
Не переживе.
Ні?
Ні.
Чого не в чулках?
В чулках цибуля сохне.
То є цибуля в чулках може висохнути, а твоя груба срака ні.
Чоловіче, та в тебе давно вже все висохло. Ще 10 років тому.
Що, що? Пішли з я тобі покажу.
Що ти мені покажеш?
Пішли.
Що ти мені покажеш?
Не, не.